Друзі, вітаю! Знову маємо свіжий автомобіль на продаж. Це Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятий рік. Це двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил на автоматичній коробці передач. Це D Q триста вісімдесят один, це семиступенева мокра. Автомобіль тільки приїхав, в дуже гарному стані, він не полірувався. Е, пробіг його складає сто двадцять чотири тисячі оригінального пробігу. Вся сервісна історія є з Volkswagen. Автомобіль на сімнадцяти дисках, тормоза були обслужені, диски, колодки, там Brembo стоять нові, задні вікна тоновані, також є хромові накладки, є на даху рейлінги, кришка багажника електрична, також є електричний фуркоп, бампер не поцарапаний, в ідеальному стані. Покажу вам стан кришки, якщо буде видно, бо на вулиці вже темніє, але вона в ідеальному стані. Також є клей-компресор, секретка. Ми докупили ще одні резинові коврики, бо вже така погода мокра. Такий фуркоп електричний. Автомобіль має AdBlue. Часто запитують. Покажу вам зразу ззаду. Стан картів ідеальний. Також сидіння вони в ідеальному стані. Тут трьохзонний клімат. Також є столики для задніх пасажирів. Є безключовий доступ. Пороги не витерті. Також тут нічого не поцарапано. Лобове оригінальне, воно замінене було у двадцять другому році. Ну, це не катастрофа, це наоборот, я вважаю, плюс, воно не від піску струєне. Капот в ідеальному стані, також фари. Я вже говорив, автомобіль не полірувався. Зараз вам покажу по лакофарбовому покритті. Він в Д Т П не був, ніде не відмічено. Ми кожен автомобіль перевіряємо перед покупкою. В нього є космет... лаком покриті деякі елементи, були царапинки сто вісімдесят шість. Там нічого немає. Просто були мікро царапинки. Так, сто два, сто десять, дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, сто три, сто сім, сто три, сто п'ятнадцять, сто тринадцять, дев'яносто три, дев'яносто, сто сім, сто три, сто двадцять, сто вісім, сто сім, сто шістдесят два, сто сорок три, сто тридцять вісім, сто шістдесят вісім, сто тридцять один, сто сорок вісім, сто шість, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто, тут десь була маленька царапинка також на цьому, двісті двадцять чотири, двісті двадцять два, двісті шість, двісті дев'яносто, погано поставив, сто вісімдесят чотири, двісті дев'яносто, триста сім, двісті двадцять два. Ну, в цьому місці була невеличка царапинка, там немає нічого такого. сто два, сто шістдесят два, сто одинадцять, сто двадцять п'ять. Автомобіль в дуже гарному стані. Покажу вам ще. Так, склопідіймачі зад-перед. Зеркала електро з підігрівом також складуються. Кришка багажника відкривається з салону. Стан сидіння просто ідеальний. Є підлокітник центральний, автоматичні дальнє ближнє. Кермо в ідеальному стані. Показує, що настав сервіс по заміні масла за шістсот кілометрів. Помилок немає ніяких. Також підігрів сидінь, трьохзонний клімат. Є стаканчик. Так, покажу вам по асистентах. Це адаптивний круїз, Front Assist, Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми водія, превентивна безпека. У нього є, є досить допоміжних асистентів. Друзі, кому цікаво, дзвоніть, питайте. Також є ще п'ять варіантів Тігуанів. Різні повнопривідні, довгі, короткі, гарні комплектації, простіші. Кому цікаво, питайте. Всім гарного дня і вдалих покупок.